Доброго дня, шановні глядачі і підписники мого каналу. Ось і настав час нашого з вами відео. Е, сьогодні отримав посилочку е, від ще одного, можна сказати, вже майбутнього постачальника Леванькова Максима Миколайовича з міста Вільнянська. Вітання, Максим. Тут телефончик на відновлення Motorola G дев'ять Power, здається. Е, там суто треба е, конектор живлення перепаяти, і телефон має запрацювати. Але ми розкажемо заодно і про параметри даного телефону. Отже, зараз розпаковуємо. Так, ми розпакуємо. Я ще його сам не бачив, тільки не замовив. Як цю коробку Максим так запакував. Як вона розпаковується. Зараз хвильку. Зараз такому зробимо простіше. Тако. Так. Ось так. О. Ось так. Тут більше нічого нема. Так. Ось. Ого, ще й з чохлом. Вау. А він красивий. Дякую, Максим. Дивіться, яка лялька, яку я лялечку відхватив. О, тут о, це такі нюанси, це відчиститься. Боже, яка краса, дивіться. Просто краса, чохол. Взагалі супер. Він не включається, Максим казав, що в ньому нюанси з зарядкою, то тут суто припаяти конектор там всередині. Отже, це є Motorola. Зараз вам розкажу, яка там Motorola X T двадцять двадцять один чотири. X T двадцять двадцять один чотири. Зараз розкажу про нього. Отже, це є Motorola X T двадцять дев'яносто один чотири або Moto G дев'ять Power. Вона, коли вийшов цей телефон, то він тоді вартував майже дев'ять тисяч гривень. Екран шість і вісім дюйма, основна камера шістдесят чотири мегапікселі, фронтальна камера шістнадцять мегапікселів. Процесор Snapdragon шістсот шістдесят два, оперативна пам'ять чотири гігабайти і дванадцять, сто двадцять вісім гігабайтів на борту. Розглянемо по пара-, по розташуванню клавіш. Отже, по праву сторону у нас розташована кнопка звуку і кнопка включення і виключення, кнопка звуку, менше більше. З цієї сторони, ну, наскільки бачимо, тут сім лотка немає, це дуже доведеться докуплятися. Це сім лоточок. Знизу Type-C зарядка і динамік та мікрофони. Зверху мікрофон та три з половиною міліметровий джек під навушники. Ззаду то тримодульна камера і спалах, і сканер відбитка пальця.
Ой, вибачаюся. Матеріал корпуса пластик, габарити даного телефону сто сімдесят два цілих чотирнадцять сотих, це довжина телефона. В сімдесят шість цілих сімдесят дев'ять сотих це ширина телефону, товщина дев'ять цілих шістдесят шість сотих міліметра. Вага даного телефону двісті двадцять один грам. І колір називається Metallic Sage. Він просто якийсь такий, можна сказати, якийсь очеретяний такий колір. Тип екрану ай пі ес матриця, розмір екрану шість і вісім дюйма, шість і вісім дюйма, Max Vision, співвідношення сторін двадцять цілих п'ять десятих до дев'яти, роздільна здатність екрану ейч ді плюс тисяча шістсот сорок на сімсот двадцять. Щільність пікселів пі пі ай двісті шістдесят чотири. Камера, основна камера шістдесят чотири мегапікселі, додаткові дві камери ще два мегапікселі і два мегапікселі. Діафрагма основної камери еф один одна ціла вісім десятих, один цілих чотири мікро М, плюс еф два дві цілих чотири десятих, а також одна ціла сімдесят п'ять мікро М, плюс два, еф дві цілих чотири десятих, одна ціла сімдесят п'ять мікро М. Кількість модулів основної камери три, є також автофокусування і Full ейч ді відео, фронтальна камера шістнадцять мегапікселів. Продуктивність даного телефона, значить, процесор тут Qualcomm Snapdragon шістсот шістдесят два, кількість ядер вісім. Частота процесора даного телефончика два гігагерци, відеопроцесор Adreno шістсот десять. Пам'ять, оперативна пам'ять даного телефону чотири гігабайти оперативи і сто двадцять вісім на борту. Слот під карту пам'яті також місце і максимальна вмістимість карточки microSD, яка тут <clears throat> можливо її вставляти п'ятсот дванадцять гігабайтів. Тип зв'язку два, три, чотири джі, кількість сімок дві, тип сім-карток Nano сім. Тут стоїть гібридний слот, тобто або дві сімки, або сімка і карта пам'яті. Ємкість акумулятора дуже, от що в ньому класно, реально класно, це те, що в ньому шіститисячна міліамперна батарея, зарядка Type-C, тобто ну, можна швидкісна зарядка. І операційна система Android тут передбачена десятий. Це модифікація, як я казав, вже називається ікс ті двадцять дев'яносто один три Moto G Power, G дев'ять Power. В комплектацію даного телефона тоді, коли він тільки з'явився, входив смартфон, зарядний пристрій, Turbo Power, кабель Type-C. Ось таке вийшло в нас, можна сказати, того відео. Шкода, що ми не змогли протестувати саму камеру, оскільки телефон ще треба ремонтувати, але матриця тут абсолютно в ідеальному стані. Корпус так само, якщо його повитирати, теж буде в ідеальному стані. Плюс продавець Максим подарував чохол, це взагалі респект. Ось таке відео. Ставте пальчики вверх, пишіть дописи. Хай вам щастить, будьте здорові, па-па-па-па.